Вітаю всіх! Сьогодні у нас чергова прогулянка в лісі. І ось моя знахідка. Це є дубовик крапчастий. Болетовий грибок, їстівний. З назви виходить, що він росте під дубами. Він має коричневу шляпку, шапинку, червоні пори, губчатий гіменофор, губчастий, рожеву ногу. Таку маленьку-маленьку рожеву крапочку, тому і називається крапчастий. Можна його відламати. Так, ну, гіменофора тут як такого не видно, тому що його з'їли. А десь там всередині. От видно, що він червоного кольору, але в деяких молодих грибів гіменофор буває жовтим. На зрізі гриб стає спочатку малахітовим, потім сірий стає, от, а потім майже білим. Це гарний їстівний гриб, ще раз повторюю. Так, от ще один білий гриб. Ще один болетус ретикулятус в траві. Майже на тому ж самому місці, де я знайшов попередній. Ну, як я вже казав, що ретикулятуси або білі дубові, або білі літні, вони всі, майже всі хробочливі. Це, я думаю, буде не виключенням. Добре, я його заберу. Подивлюся вже, який він є. А ось і досить незвичний трутовик. Це є гапалопіл червонуватий. Хоча він зверху, ну, мені здається, помаранчевим, але він рожевий насправді. Має рожеві трубочки і рожеву м'якоть. Це є один з небагатьох отруйних трутовиків. Я мушу зазняти це відео, тому що я знайшов новий вид гіпоксилону. Як новий? Для себе новий вид гіпоксилону. Назва буде збоку. Потім відео. Ось він такий. Тобто, спочатку я звернув увагу на що? Я звернув увагу ось на такі от утворення. Мені здалося, що це є якийсь слизовик. Можливо, ну, типу щось стемонітиса або стемонітопсиса. Коли я Порухав пальцем, виявилось, що та штука досить жорстка, схожа на щітку. Ну і я подумав, чому би не глянути ще. І ось я перевернув гілочку і побачив таку от штучку. Тобто з коричневих таких от твердих кульок вилазить такі типу коріння. А це у нас є гіпоксилон. Він якось називається, я вже не пам'ятаю як. Але це є гіпоксилон. І ця знахідка досить крута. Назва буде збоку, десь на горі. От. Фантастика. Я приємно вражений, приємно здивований. Це класно. Ого, який я знайшов фуліго. Гнилосний, гнилий, яскраво жовтий. Старий, правда? Бо я молодий, от реально молодий, знайшов тільки один раз, і це було десь в 20-му році. В цьому році також знайшов, але він вже був не зовсім молодий, а ці старі. Правда, ще спори вони не випускають, але вони вже підстаркуваті, скажімо так. Так. Тут, правда, мурашник, але хочеться показати. Оце от опеньок літній. Знайшов чисто випадково в полі. Це такий старий пень. Ну, десь мурашник всередині. Це є їстівні гриби. Непогані. В них, правда, їстівні тільки шапинки. Ніжка в них жорстка дуже. Зараз я якийсь зірву один. Отак от. Отак от виглядає. Луската ніжка. Пластинки світлі. Ну, цей гриб підсушений. От. Перехід ніжки з чорної в білий. Видно такий от комірець на ніжці. Але вони вже непридатні. Вони вже непридатні до їжі, тому що вони підсохли. От прийти би тут сюди десь позавчора, було б непогано їх позбирати, а так запізно.